Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І Угорщина заявляє, що відмовляється арештовувати Путіна у разі його приїзду до Угорщини. <clears throat> Я вибачаюсь. І так, і так, дивимося. Да, да, да. А угорці дограються, щоб ви це розуміли. Вони захищають свого Путіна. Ось, але дивіться, як я зараз, я ще трошечки розшифрую. Е, я так бачу. <clears throat> Угорщина цими словами, цими заявами наражає на себе, е, ну, будемо так казати, е, в половину е, закреслює постачання, тобто е, фінансування своєї країни з Європи. Це я ось запитала, і ось воно так і є. Як мінімум призупиняється дещо, дещо скорочується, а тут взагалі десятка мечів і потік грошей може припинитися через їхні заяви, ось такі сміливі угорські заяви, тобто це стопроцентно Орбан там накерував. Ось. Ну, це, в принципі, його право, але <coughs> через його такі заяви а, наражає, як би це сказати, наражає на небезпеку свою країну. Що цим грозить? Можуть її відсторонити. Ну, те, що фінансово, це стопроцентно. І тут карти говорять, зменшиться, зменшення фінансування. Це і розхитування ситуації у, в Угорщині. Да, ось і показую. Я, я тільки говорю за цю карту, а тут вже мені показують, що у них розхитується ситуація. Ось, нестабільною стає, тому що тут королева мечів, королева кубків і розхитування ситуації. Тобто розхитування а, свого стабільного місця, яке вони мали. Вони законно мали своє місце тут, у Європі. Тепер через їхні дії, через їхню підтримку а, режиму Путіна. Через це вони розхитують ситуацію у себе, послаблюють. Наскільки я бачу, послаблюють своє становище у Європі. Під загрозою. Я вже бачу, що під загрозою. Розхитування ситуації. Оце човен розхитують. І так, і так, це, будемо так казати, що Угорщина може, може, може відкинутися назад, не тільки фінансово. Да. Її будуть, її голос, її взагалі будуть більше не помічати. І, е, да, да, під загрозою. Під загрозою їхнє становище не тільки в суспільстві в Європі, а й взагалі. Взагалі. Угорщина дійсно зараз під загрозою. Їм треба бути обережніше. Але це не наша справа. Наша справа подивитися і переступати і йти далі. У нас свої плани. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую за запитання. Бережіть себе і разом до перемоги.